Вітаю ще раз. Зробимо розклад на тему фінал війни для України. Фронт, сценарій фіналу війни для України. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Оскільки я тільки почала розвивати канал, важливо знати вашу думку щодо моїх розкладів, ваші питання. Дно колоди — суть ситуації. УКРАЇНА відмовлятиметься від привабливих в лапках пропозицій, оскільки має сумнівний досвід недотримання домовленостей із такими собі жонглерами, жонглерами обіцянок. УКРАЇНА уходитиме від пропозицій про перемир'я та заморозки війни, припинення вогню, бо знає, що пропозиції ненадійні. Ну ось, король Пентаклів з колективним Путіним. Звичайно ж, буде уходити від цих пропозицій та шукатиме розумні шляхи для ефективної оборони та захисту країни. Які ж умови України будуть? Які будуть умови України фіналу війни? Це шлях до нового життя, територіальна цілісність країни, назавжди позбутися минулого, повна трансформація по карті смерті. Реалізація бажань, шансів, два тузи, гасло воля та свобода, вільні люди, без нав'язаних статусів російської мови, без московських попів, вступаємо куди хочемо. Що у фіналі? У підсумку? Сонце – успіх, шлях до перемоги, двійка мечів та колісниця, шлях до тріумфу. Ще може означати двійка мечів колісниця те, що УКРАЇНА буде звільнена від залежності поставок зброї та супутникової інформації від Америки, яких Америка позбавляє Україну. Відбуватиметься їх заміщення іншими країнами. Сонце, перемога, тріумф.